Добрий день, підписчики і гості каналу. Хочу вам показати дві технології посіву кукурузи. Ось одне поле рядом же ж. Е, ну, хто в цій темі, той зрозуміє мене, що, що я хочу розказати в цьому відео. Не все те золото, що блищ- блистить. Не завжди дорога сівалка, яка вона там не є именно, тому що, ну, <clears throat> не завжди хорошо сіє. Не завжди дорогі е, семена, це з- залог те, що буде краще врожа- вро- врожай. Перейдемо на це поле, ось переход, бачите, лінія спереді все на це поле. Тут я посіяв кукурузу агро, агрохолдинг. Агрохолдинг сівалка я знімав John Deere двадцятичотирьохрядна или сівалка Kinze тоже двадцятичотирьохрядна. М, э, Американські э, технологія сімдесят шість междурядья між м, рядками. Сівалки тільки е, сіють зерно, посівний матеріал, а добриво дається, е, дається, е, з- ну, заряджається, скажімо, в землю дається или осінню, или потім е, ранньою весною. Там карбамід носять, чи аміачну, аміак обезводнений, е, а сівалки сіють саме тільки м, зерно. Тут було посів зроблений, е, потім е, ґрунтовий гербіцид, потім е, страховочний гербіцид. Ну, в фазах розвитку кукурузи там же ж. Ну, це не так е, важно. Отака кукуруза, ну, як ви хо- хочу вам показати, ось дивіться рядки ж. Особливо дивіться поміж отут аж. Ось тут трохи видно, ось з цієї сторони йде прикатка і з цієї сторони прикатка. Посередині такий бугорок. В цьому бугорку ж виходить насінина ж, щоб кукурузі легше рости в м'якій землі. По боках здавлюються два е, прикатуючих колеса, здавлюється посівне ложе. І в цих е, борознах, ну коли хорошо видно, коли ще тільки посіяно, такі ось бугорочки, ви бачите, ось ось ямка, ось ямка. Тут он накопичується волога, яка стіка, наприклад, якщо невеликий дощ там чи роса. Ця волога впитується в землю, е, в землю. І сама земля, коли і волога, вона сама виходить розбухає. І, і, і йде е, тиск як назовні рядка, так і всередину рядка ж. Ну, назовні б- тут більше е, спротив, і е, земля здавлюється е, всередину. Цим самим закривається ще дужче посівне ложе ж. Як ви бачите, що ось дивіться ж. Ось тут трактор проїхав вже ж, ну немає тріщини, нічого ж.
Для чого це я скажу? Ну, бо, е, все зрозуміють далі, коли я перейду на другу технологію ж. Два місяці не було дощу, травень місяць, там квітні і червень. Тут пішли тільки дощі, ну і то, скажімо так, невеликі, скажімо, земля, як ви бачите, ось риється, земля е, суха. Но саме головне те, що коріння в рослини, воно живе. Воно живе, коріння, пішов, пішла волога, і кукуруза почала зразу відростати ж. Ну, так само, як, як помідори, люд, кожен садить помідори вдома. Помідор посадив, на другий день він упав, той помідор. Ну, потім він піднімається ж і далі продовжує рости. Чого? Тому що коріння живе. Саме головне коріння. Да, якщо там йде велика засуха, то кукурузина, кукуруза сама по собі вона, ну, чувствується, що нема вологи. Листки скручуються в трубку, вона, щоб поменше вологи виходило. І вона скручується, щоб зберегти ту вологу, яка є. Ну, а головне те, що е, це йде поверхностний, поверхностна засуха. Головне те, що коріння е, зберігається живим. Коли пішла волога, ви бачите, кукуруза почала відростати, хоча вона ну, росте. Да, тут, звісно, і сімена непогані, це і агрохолдингу, і добрива дали. Ну, факт не в тому, що. Факт в тому, що сівалка правильно сіє. Це перейдемо на другу е, ділянку поле. Ось тут межа, як ви бачите. Ось тут хорошо видно. А тут межа ж, виходить, це агрохолдинг, це фермерське господарство. Сівалка Хорш, Хорш Маестро дванадцять. Ну, іде вона дванадцять секцій у них. Ну, коли сіється ж соняшник і кукуруза, то ставляться вісім висівних апаратів. Міждуряддя сімдесят же ж. Була посіяна кукуруза, тут теж ж е, семена дорогі, е, Д К С там, Євросем, е, семена дорогі. Теж так само було внесено добриво ж, і з посівом вже сівалкою ж, і після того ж тут не було, е, ну, як ви бачите, який фон, фон який е, вносились е, аплікатором КАС. Це є такий йожик іде, і його зарядка, під під тиском вноситься КАС, рідке добриво ж. І зараз, як ви бачите, на тому плані ж, Трактор New Holland ро- робить міждурядку ж. Ось тут зробив він міждурядку, як ви бачите. Ну, тут і рядків не видно, що він тут, як тут може що понять же ж. Грунтовий гербіцид не вносився, я так зрозумів. Було тут зроблено глибоке рихлення весною, осінню. Весною закриття вологи, культивація і посів же ж. Попередник кукуруза. Е, соняшник кукуруза, вибачаюся ж. Ось така кукуруза. Хочу я вам акцентувати увагу на те, що е, як посіяла сівалка ж. І те, що тут міждурядку роблять, бо два місяці не було вологи. Що на тому полі не було вологи, що на цьому полі однаково. Тут ж, ну, це би там через кілометр, то ще можна що, щось би сказати. Ну тут ось рядом два поля межують. Одне ж поле, як ви бачите, ось рядки ось, і друге ж поле. Все воно однаково, що там вологи не було, тут не було вологи. Коли, наприклад, тут не було зроблено це ж е, грунтовим гербіцидом, же ж, потім почали ж е, холода, грунтовий гербіцид, наприклад, який вже після сходовий вже пізно вносити, чи ще щось. Е, як сама сівалка посіяла? Я хочу вам показати саму технологію посіва сівалки. Я ось знайду рядок же ж. Найду рядок же ж. Я вам ось покажу, як вона сіє ж. Ну, в принципі, вони всі такі рядки. Ось дивіться, цей рядок. Ось ви бачите? І що можна сказати по цьому рядку? Дивіться. Сошник прорізав. Сошник прорізав вже ж. Положив кукурузу, а прикатка не затрамбувала, не закрила посівне ложе. Понімаєте? Ось дивіться. І коли пішла жара, пішла жара, то тут пішла не ґрунтова засуха, а корінна. Добрався теплий воздух до коріння, і коріння саме по собі, дивіться, бачите, воно засохло. І те, що туди вноситься кас, вноситься, робиться міждурядка, то до одного місця, тому що, як бачите, коріння не живе. Так що я, коли я розказував про помідори, коли помідор нагнувся, потім він піднімається. Саме головне, що коріння живе. Тут, ось бачите, коріння живе. І тут, що внесли кас, ну таке коріння воно не потягне. Тут все. Тут пішла корінна, е, може трохи я неправильно кажу, засуха по корінню ж. От трещина, тому що прикатка тут стоїть, ну не настроєна сівалка, вона в прошлому году так сіяла, хоч маестро, це другий год вона, прикатка, вона годиться для ріпаку, для ріпаку, а для кукурузи, для соняшника не годиться. Як ви бачите, ось дивіться, відкрите, Я в тому году знімав, думав, побачив агроном, там ну, хоч буде настроїти. Все відкрите посівне ложе. То що не, е, прикатка не настроєна. І вона сіє непогано, густоту видержує, глибину сівалка, не закрите посівне ложе і все. В тому году це, це питання само по собі вирішилося, яким чином в тому году весною багато було опадів, е, дощів, і сама земля сама по собі, виходить, оцей рядок, вона, е, ну, як скажемо, по-простому замулила, виходить, землею затягнулося, і оці всі тріщини, вони були, вони були всі е, ну, закрито. Якщо не закрило, таке саме. В цьому году дощів два місяці не було, як ви бачите, воно почало тріскатися. І саме головне, ще раз повторюю, що коли коріння живе, тоді ще рослина може дорости. Як ви бачите там же ж. Коли тут ось тріщина, ну тут ось може рослина, а дивіться ж. От вона на одному пагону тільки держиться, оці пагони почали вже відмирати. Ось оці один, другий, це у нас бур'ян. Один, один, другий, третій, четвертий, ось п'ятий, що вони почали відмирати, тому що засуха пішла. Зайшла аж в глибину, тільки на цьому держалася е, е, коріння. Кукуруза зійшла непогано, бо тому що волога була, вона стартонула, вона зійшла. Ну потім е, засуха, і саме головне, що і те, що там мотижуть, ну воно нічого не дає. Саме головне, я ще раз кажу, що коріння, якщо коріння живе, то ще можна кукурузу витягнути. Тут, ну, вноситься кас, тут мотижиться, ну тут діла не будеш. І зараз дощі пішли, ну як ви бачите, рядок не закривається, тому що він сам не може закритися. І тут, коли, наприклад, оранка, глибокорихлення чи дисковка і ноутіл, то при оранці треба менше тиск на прикатку, при мінімальному обробітку середнє, при ноутілу ще більше треба тиску на прикатку, щоб закрити посівне ложе. І в тому году я знімав про соняшник, така сама була картина, так само було відкрите посівне ложе. Посівне ложе, як ви бачите, ну я не знаю, що тут. Посівне ложе було відкрите, і так само ходить, де і насіння засохло, і ну, тоді в тому году дощі пішли, воно само закрилося. В цьому году е, не закрилося. І те, що тут, наприклад, дорогі сімена, то там, ну, Д К С, самі знаєте, це е, не, не дешеві сімена Монсанто. Вони там десь самі хужі, там стартують від чотирьох тисяч посівна одиниця, а так п'ять, шість, сім тисяч мішок. Ну, толку того. Якщо сівалка, не досіва до кінця, як полагається. Е, Як цю проблему вирішити? Це, во-первых, по-перше, треба прикатку настраювати, ставити. Якщо на Западній Україні там сіють, е, тож по мінімальному обробітку сівалка е, Хорш по е, е, ноутілу, то у них заліз, ззаді стоять два колеса, таких вузьких і не жи- не резинових, як, як на багатьох, а стоять е, м- желізні, щоб більше був тиск, щоб задавити, здавити цю посі- посівне ложе, закрити, закрити е, посівне ложе ж. Койде стоять йожики такі, типу як зв'язочки, з однієї сторони зв'язочка йде, з другої сторони. Для чого? То що зв'язочка, вона виходить більше залазить в землю, більше дає тиск в землі, чим сплошне ж. І на ньому ще чіпляється груз для того, щоб догрузити ем, цю зв'язочку, щоб більше був тиск. Сейчас там е, Precision Planting, ну, конечно, це все гроші стоїть, е, Агролідер, е, називається система там чи Fora Force, чи як це, ну, по-другому, ну, не знаю. Тут факт не в тому, що виходить, в чому е, суть. Сіє два сошника, розрізають посівне ложе, збоку йде принцип е, плуга, принцип предплужника. Він полтора сантиметра, внизу там стоїть нож, полтора сантиметра зрізає землі і кидає її, наприклад, на цю сторону. Прижимає, виходить, це посівне ложе, він відрізає землю, кидає сюди. Цим самим землею придавлюється, а потім йде прикатка, тому що навіть прикатка не справляється з цим же ж, е, е, щоб закрити же ж. Туди стоїть е, на цій сівалці в даний момент стоїть з однієї сплошне колесо, з другої стоїть там типу, широке таке, як йожик. Типа, ну, воно таке для краси, щоб розбивати е, верхній слой е, ґрунту, е, щоб робити мульчу ж. Ну, я вам по- по- хочу показати зараз, я найду. Воно хорошо видно, но не везде. Трохи земля суха. І тут ще сіється сівалка без спарки. Так само е, диск стоїть гідравлічний прижим на сошнику. Він е, і може в асфальт задавити семена. Но за, м, задавлює він, глибину видержує за колесами м, трактора ж. Е, То, м, ну, ви самі, наприклад, вісім рядків, з них два рядка, які йдуть за колесами трактора, вони остають в роз- розвитку, вони менші, тому що земля тверда, упл- е, м, пере, пере, уплотнена, скажімо так. Е, То шість лучших ростуть, два хужих. Для цього треба спарку ж, щоб е, рядок е, кукуруза росла в м'якій землі, ну не в асфальті. Те, що, те, що сошник Хорш задавлює, ну, там є пневмодогружатель, є гідравлічний догружатель, ну це м, Це велику роль це не гра. Саме головне, должна бути спарка, щоб ішли е, рядок ріс, в... тому що ці два рядка вони остають же ж. Ось якраз бачите, ось ішов вже ж е, колесо. От, бачите ж. То вони хуже, ніж збоку. Тут виходить ж, це за, за трактором, за колесом. Тут, ні, тут трохи, ну, трохи, ну як на трохи. Що тут нема, що там нема. Ну, треба, щоб була спарка ж. Зараз я знайду рядок, я хотів вам показати. Це як наглядно видно. Тільки трохи, ну, в руках, руками погано гребтись. Отак розрібаємо вже ж. Тут не видно, затягнулося. Ну, трохи є, зараз я другий рядок попробую. Тут ось хорошо видно. Ось так розрібаєш. А от тут ось така, бо дві борозночки. Получається посівне ложе ось. Як ви бачите, ось рукою гребеш. І оце посівне ложе, воно не закрите. І тут аж виходить воздух гуляв. Через ці два сантиметри вийшла волога остання. Ну, зараз дощі пішли, вчора був дощ, і ось в неділю воно трохи затягнуло. А так буває, так риєшся. А отут виходить не закрите посівне ложе. Отак воно. Воно ось, ось, ось хорошо видно, бачите? Ось оце дійшов, оце ось дві борозни, от, ну, може погано видно. Е, борозни, ось, ось видно, раз, ось ці сторони, це от сошників вже ж. Глибина п'ять сантиметрів, оце от сошників. Ось, хорошо, зараз земля осунулася. Получається, ці вони не закрита була. І ось тут, виходить, зернина, і вона висихає ж. Зверху землею пригорнулася так, а там була пустота така. Отакий посів. І так вся, всі рядки вони потріскані, потріскані, потріскані. За що цього ж і пішла вже не ґрунтова, ну не поверхностна, може трохи не так я сказав, чи як. А корінна засуха іменно коріння. І коли коріння пропало, то вже що ти не робив, вже все. Да, коли там дощі йдуть, вологи багато, то ще воно е, Може виїхати. Ну так, ті зробили капіталісти, що сівалки ж роблять, щоб отдельно люди купляли і хорошу прикатку, тому що, щоб добитися ідеально висіву, тому що, ну, э, надо экспериментировать, экспериментировать разные э, прикатуючі колеса, щоб добитися, щоб закрити посівне. Ну, це на мій погляд, я, моя думка, так чи не так, ну я ще в тому году побачив, це була проблема. В цьому году, що неправильно сіє, хоч і сівалка дорога, хоч і семена, ну семена, сівалка не розуміє, які семена, чи дорогі, чи дешеві. Сівалки все одно, що, все, що сіяти, саме головне, щоб її настроїти. Отакий посів. Дві технології. Одна, скажімо, правильна, друга, хто знає, яка це. Ну, це непонятно, що це. Так що коментуємо. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Далі буде.